Хрещення Духом Святим. Багато хто вважає, що хрещення Духом Святим отримуємо, коли народжуємося згори, але це не зовсім так. В момент народження згори, в момент спасіння ми отримуємо Дух Христа. Хрещення ж Духом Святим – це дещо інше, це занурення в Духа Святого. Тобто різницю між цим можемо побачити, коли ми п'ємо воду і коли ми занурюємося в басейн, повний води. Хрещення з грецької перекладається як повне занурення. У Біблії написано, Ісус сказав своїм учням залишатися в Єрусалимі, поки не отримаєте обіцяного від Отця. Ivan Хреститель хрестив вас водою, а ви будете хрещені через декілька днів Духом Святим. Коли 11 учнів сиділо, Ісус того дня вечором став поміж них і сказав: «Мир вам». Після цього Він дихнув і сказав: «Прийміть Духа Святого». Це Він не сказав образно, це Він дав їм Духа Свого, і вони в той момент були народжені згори. Через декілька днів, в день П'ятидесятниці, вони були хрещені Духом Святим. У Біблії написано: «І всі вони сповнилися Святого Духа і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав промовляти». В той момент, коли ви хрещені Духом Святим, ви отримуєте дар говоріння на мовах. Написано, як Дух їм давав промовляти. Тобто слова йдуть від Духа, а промовляєте їх ви. Також написано Ivan 7:38, 39: «Хто вірує у мене, як каже Писання, ріки живої води потечуть із нього, з його нутра». А це сказав він про Духа, якого мали прийняти ті, хто вірує в нього. Павло навчав нас: моліться розумом і моліться духом. У контексті цього ми можемо зрозуміти, моліться іншими мовами. У всьому розділі Дії ми бачимо, всі, хто був хрещений Духом Святим, супроводжувалися даром говоріння на мовах. Коли Павло йшов через Ефес, і він зустрів учнів, які увірували, він спитав: «Чи ви прийняли Духа Святого, як увірували?» На що вони відповіли: «Та ми навіть і не чули про Духа Святого». А він сказав: «То що ж ви хрестилися?» На що вони відповіли: «У Іванове хрещення». Тоді він поклав на них свої руки, і вони почали говорити на інших мовах і пророкувати. Явно були якісь зовнішні ознаки, те, що Павло побачив, що вони не були хрещені Духом Святим. Напевно, в них не було життя в перемозі, і це було явно видно. Молитва на мовах нас будує, вона зміцнює нас і глибоко поєднує з Богом. Розумом ми не знаємо, про що маємо молитися, а Дух сам ходатайствує за нас так, як потрібно.